Ну, буває таке, буває таке, Меланія. Ну, теж добре, добре. Які звуки тобі подобаються? Ну, говоріть, говоріть, по слову, по слову. Добре, звуки піаніно.
Милістю Божою ми розпочинаємо нашу недільну школу. Давайте перед початком помолимося Царю Небесному. Вставайте. Царю Небесный, Утешителю, души истины, иже везде сый и вся исполняяй. З Святої Євангелії. Це початок 7 глави від Матфея. Дуже уважно послухайте, це є відповідь, ці слова, на запитання, навіщо ми ходимо в храм, навіщо нам недільна школа. Тому що комусь може це показати, що воно не цікаво, а ми там щось знаємо вже, чи вже щось про щось чули, а навіщо це? А мої, наприклад, однокласники не всі ходять до храму, не всі приходять на недільну школу, а чому я маю ходити? Так ось в Євангелії є відповідь на це запитання. Господь каже: отож, кожен, хто слухає мої слова, тобто, хто навчається закону Божому, заповідям Божим, і виконує мої слова, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і дім той вистояв. А кожен, хто слухає цих моїх слів і їх не виконує, або не хоче навчатися закону Божому, той чоловік або ті люди подібні до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулася, і він упав. І велика була та руїна його.
Ви чуєте, що каже нам Святе Письмо? Що ті люди, які навчаються, слухають то, що Бог говорить, навчаються тим словам, що Господь нам говорить, ці люди мудрі. Чому? Тому що вони будують своє життя на правильному фундаменті. А ті люди, які не хочуть слухати Слова Божого, вони свій будинок, своє життя, під будинком ми маємо розуміти своє життя, будують неправильно, на такому фундаменті непрочному. І каже, вітер подув, і вода розлилася, і змило цей будинок. І велика біда для цих людей. Тому якщо ми хочемо бути щасливими, якщо ми хочемо бути успішними, якщо ми хочемо бути здоровими, якщо ми хочемо жити в радості і бути сильними, всі ті випробування, ви зараз маленькі діти, у вас які випробування? Випробування послухом перед батьками, перед вчителями. Не завжди хочеться навчатися, лінь проявляється. Так ось, якщо ми будемо перемагати це, слухати Слово Боже і ставати хорошими, добрими дітками, а згодом і людьми дорослими, то Господь нас буде настільки укріпляти, ми настільки будемо сильними і мужніми, що що би не трапилось в нашому житті, нас ніщо не зможе налякати, ніщо нас не зможе збити з толку. В Євангелії є інші слова, дуже страшні. Господь каже, це до тих, хто хоче бути і щасливим, і здоровим, і успішним, і багатим, але лише без Бога. Господь каже таким людям: якщо ти приобретеш весь світ, тобто ти самий сильний, самий багатий, самий красивий будеш у всьому світі, а душі своїй навредиш, який ти, Господь каже, дасиш відповідь перед тобою за свою душу. Розумієте, наші душечки треба берегти. Наші душечки потрібно сохраняти. І ось недільна школа, храм, служба, молитва – це то, що навчає нас зберігати наші душечки в чистоті. Для того, щоб, повторюсь, бути сильними, добрими, мужніми і щасливими людьми. Зрозуміло? А зараз Маршка Олександра продовжить перший урок.
І я думаю, що ви їх усі знаєте. Це загадки на біблійну тематику. Дуже уважно. Тепер так. Благословенна між жінками, святая Мати Божих діл, ти повна ласки й благодаті, сказав Архангел А благовість хто приніс? Гавриїл. Так. Далі. Холод, стужа, заметілі, в бідних яслах Бог на сіні. Мати сповива леліє, як її ім'я?
Марія.
Марія. Святий і повний віри муж, у Бога ласки просить, дитя Ісуса опікун, а звати його Йосип. Добре. Коли ж Христос всі рани показав, упав Хома йому обличчям в ноги, свідоцтво віри для усіх нас показав, назвавши його Господом і
Ісусом.
Богом. Він мудрістю прославився своєю і міцно укріпив свій трон. Єрусалимську збудував святиню великий цар на ім'я Соломон.
Соломон.
Зірничка в небі горить палає, Бога у яслах ангели вітають. Радіє місто, радіє село, бо свято велике Господнє Різдво.
Різдво.
Слухайте уважно. У дивний спосіб на шматочку полотна відбились руки, ноги, тіло і обличчя померлого й воскреслого Христа. І полотно це, діти.
Ісус.
Ні. І ще раз. У дивний спосіб на шматочку полотна відбились руки, ноги, тіло і обличчя померлого і воскреслого Христа. І полотно це, діти,
Різа.
Плат.
плащаниця. Це не просто малюнок, це наука про Бога. Вона від спокуси й гріха оборона. Вона у молитві моїй допомога, у церкві чи вдома барвиста ікона.
Ікона.
Порожній гріб, розбіглась варта, і ангел осяяний злетів з небес. Між мертвих вже його шукають не варто, бо сталось чудо, і Христос воскрес. Свята земля, де жив й навчав Господь, де кедр цвіте і де росте тернина, що одягнув на голову Христос, земля та має назву
Перлина.
Палестина.
Палестина. Добре. Далі. Чим ти найбільше пишаєшся у житті?
Мамою.
А тепер хочу заакцентувати увагу, що дуже багато діток соромляться, буває, на жаль, своєї рідні, своїх батьків, сестер, братів. Чим може людина пишатися? Своєю родиною, своєю сім'єю, правда? Дуже погано, коли діти ось соромляться, я не хочу, та мамо, не веди мене там до школи, я сам там піду. Це дуже погано. Запам'ятайте, родинні зв'язки, вони назавжди. Не потрібно соромитись, потрібно любити.
То, що це грубо.
Правильно, це грубо. Добре. Що ти будеш робити, якщо хтось назвав тебе негарним словом?
Бити. Образитися. Кирил!
Ну,
Не дружити більше з ним.
Ну, як мінімум сказати, що це було негарно.
Не дружити більше.
Можна так, зробимо зауваження.
Або простити.
Якщо дитина сприймає це, вона тебе почує. Якщо ні, то краще відійти, не потрібно зачіпати, тому що ти знаєш, що можеш у відповідь отримати агресію, так? Добре. А тепер ці питання у нас закінчились про вас. Хтось відповідав, хтось слухав. А зараз?
Я не люблю гратися хлопчачими іграшками.
Ну, буває таке, Меланія.
Машинками. Я не люблю грати на скрипці.
Ну, теж, ну добре, добре. А ну тепер думайте далі. Які звуки тобі подобаються?
Гітара, скрипка.
Ну, говоріть, говоріть, по слову, по слову.
Звук піаніно.
Добре, звуки піаніно.
Мені звуки фортепіано.
Добре, всі в нас мелодійні діти. А звук колоколів подобається, як гарно звучать?
Да.
Подобається. А коли пташечки співають, подобається?
Да, подобається.
Подобається. Це означає, що ваша душечка світла, відкрита до нових звуків. Так, добре. А як ви думаєте, чого дорослі про тебе інколи тебе не розуміють? В чому це трапляється і чому так відбувається? Чому тебе дорослі інколи не розуміють? От ти чогось хочеш і буваєш інколи такий незадоволений. Чому таке відбувається?
У дорослих було інше дитинство.
Інше дитинство було у дорослих, так? Добре, інші погляди. Ну, буває, ну буває. Але погодьтеся з тим, що І дорослі, незважаючи ні на що, зараз, у цей час, вони і прислухаються, правда? І вдома так, і в школі ми один одного вивчаємо і намагаємося знаходити спільну якусь думку і виходити з ситуації. Так? Добре. Далі. Яке заняття робить тебе щасливим?
Малювання. Малювання.
Малювання.
Я люблю тоже малювання.
Заняття яке? Малювання.
Я
Дизайн. Так.
люблю воскресну школу.
Супер. Давід.
Математика. Знаю все буквы.
Математика. Боже, які у нас різноманітні заняття.
Лариса Павловна.
Яке свято ти любиш найбільше?
Пасха.
Пасха, Різдво, такі великі.
Різдво.
І ще хочу звернути увагу, от ви називаєте такі свята.
День Святого Миколая.
Подивіться, що тут пише? Двонадесяті свята.
А я люблю День Миколая.
І ці свята, які ви назвали, супер. І ці свята, які ви назвали, є двонадесятими. З часом на інших уроках ми будемо вивчати кожне з них поступово, поетапно, щоб ви розуміли. Добре, далі. Що ти відчуваєш, коли тебе обіймають? Так.
Любов, ласку, тепло.
Любов, ласку, тепло.
Не ласку, ласку.
Так. А вам подобається, коли вас обнімає хтось інший?
Ні. Ні.
Кого ви не знаєте? От іде людина, бачить, такий гарний хлопчик, ой, аж хочеться його обняти.
Ні. Ні. Ні.
Не подобається?
Ні.
Не всім таке, правда, подобається?
Не подобається. Мені подобається, коли мене мама обнімає.
Добре.
А мені подобається, коли мене мама цілує.
Далі питання. Далі питання. Тобі подобається що-небудь дарувати іншим людям?
Так.
Так.
Я дуже дуже розумна.
А тепер над цим питанням уважно. Дивіться. Я ще підготовила, далі буде таке бліц, у нас такі питання. Може, ви знаєте сучасний такий сленг норм. Що таке норм?
Це нормально. Це нормально.
Це нормально.
Це нормально.
Чи, ви, може, бачили, чи стрьом. Це стрьом, це що?
Це нормально.
Щось таке неправильне. Неправильне. От дивіться, тобі подобається що-небудь дарувати іншим людям.
Правильно.
Я хочу на цьому звернути увагу. Дарувати іншим людям. Наприклад, милостиню ви робили в своєму житті?
Норма. Вот я всегда люблю
От що таке милостиня?
милостыня.
Допомога. А допомагати кому? Теж увага. Допомагати своєму другові. От, ой, ти такий хороший, я тобі подарую, а на наступний раз ти мені принесеш те щось.
Я помогу.
Це милостиня?
Не, я всегда помогаю завітать листья.
Ні. Дуже добре. А милостиню знаєте, як краще робити?
Угу.
Серафіма?
Допомагати людям, які нічого не мають.
Які не мають. І запам'ятайте, коли ти робиш милостиню, ти не повинен чекати, щоб тобі та людина ще більше віддала. Ти чекаєш, я хочу ще там більшу торбину. Ні, ти не маєш нічого чекати взамін. Ти віддав і треба віддавати, яке найкраще. От ти віддаєш цій людині, і ти знаєш, Господи, прийми, хай та людина порадіє, чи якісь речі, чи їжу. Зрозуміли? Подарувати.
Що гроші?
Так. Наші заняття проходять не дарма. Ви збагачуєтесь духовно, ростете духовно, зростаєте у лоні православної віри, у лоні нашої церкви. Розумієте і хід молитви, що молитва несе для нас, для нашої душі. Що несе для нас молитва? Спасіння нашої душі.
Україні.
України. Молодець.
А после, коли ми поцілуємо хрест, то тоді ми куди?
А тоді ми сюди на солодкий стіл.
Ура!
Я вам дуже дякую. Почекайте. Ви молодці.
Ми знаємо.
Слухаєтесь. І ще до вас просьба. Будь ласка, ходіть на недільну школу.
То що можна?
Це цікаво. Це для вас буде плюс, це буде вас збагачувати, і ви будете набувати щось нового і нових знань досягати. Ви зрозуміли?
Да.